Вітаю! Будемо сьогодні з вами гортати новий журнал від Lana Grossa, Lana Grossa Nera, Das Beste aus Bella Italia, найкраще з прекрасної Італії. Це номер 1, то перший випуск із цієї серії. Взагалі навіть не знаю, скільки Lana Grossa має випусків. По-перше, дуже гарні тут зйомки, дуже естетичний вигляд має цей журнал. По-друге, ну, напевно, через те, що, по-перше, Італія, по-друге, в багатьох виробах тут використовуються лелітки, нагадує він мені чимось вироби бренду Brunello Cucinelli. Давайте будемо роздивлятися. Тут, до речі, доволі багато чорно-білих фотографій, які, як на мене, ще більшої естетичності сторінкам додають. Перша модель – це такий доволі простий оверсайзовий светр із лелітками, який зв'язаний лицевою гладдю, але з витягнутими рядами петель. Тут можна їх краще побачити. Їх можна робити двома способами: або в одному ряді робити накиди, в іншому їх скидати, або брати спиці значно більшого розміру на оцей ряд. На цей светр використовуються пряжі Alta Moda Cashmere, Seta Suri і Cosmo. Cosmo – це лелітка. Далі ми бачимо реглан з V-подібним вирізом і з регланними лініями, які є оформлені накидами. Модель, здається, є приталеною, можна побачити гарний силует. І оформлення країв по низу виробу просто йде виворітними петлями, кілька рядів пров'язаними. Тут ми маємо дві нитки Winter Softness і Silk Hair. Дуже мені подобається поєднання. Такий гарний бордово-винний меланж виходить. На цій сторінці на додаток до цього пуловеру з V-подібним вирізом ми ще маємо великий шалик, велику накидку, трикутну, звичайно, класичну із китицями. Теж у дуже гарному винному кольорі, цей трошечки яскравіший, і тут Silk Hair та Alta Moda Alpaca. І наступний светр із високим коміром, високим, але м'яким, він не стоїть щільно при шиї, він гарно м'яко драпується і з візерунком. Щось на кшталт рису, здається, не дуже гарно видно на цій фотографії. І з кашеміру Fine та Seta Suri. Тут по боках є невеличкі розрізи по резинці і загалом доволі проста модель. Далі ще більше леліток. Ми тут на цих сторінках бачимо дві моделі. Перша – це хустка, зв'язана хустковою в'язкою.
Хустка хусткової в'язки, все логічно. І з додаванням леліток дуже гарний вигляд має. Навіть, блін, класно просто на фотосесію зробити собі такий аксесуар. Подивіться, як воно гарно в чорно-білому обробленні виглядає. І маємо до цієї хустки з такої ж пряжі пончо, але на пончо лелітками зроблений градієнт. Резинка йде без леліток один на один. І далі по полотну спочатку доволі рясно вив'язується, додається лелітка, і потім смужками все рідше і рідше. Я так розумію, що по спинці йде така ж сама розтяжка. І це в нас суперкіт Сета та Космо, це лелітка. Ще один светр з Alta Moda Кашемір 16, це Тасурі і Космо, теж із витягнутими петлями, з рядами з витягнутих петель, але тут ми ще в полотні бачимо ряди виворітні, які додають ще більше текстури полотна, і за рахунок, я навіть не знаю, чи це таке фарбування пряжі, чи різні кольори, але гарна фактура виходить. Тут і різноманітні кольори, і ці смужки за рахунок витягнутих петель та виворітних петель. Загалом трошечки мені мій светр нагадує, який я смугастий робила. Додам вам тут фото. До речі, мене часто питаєте, як в Україні можна придбати ці журнали. На жаль, не знайшла я для вас рекомендацій, тому в мене є для вас питання, як ви ставитеся до того, щоб я підготувала для вас інструкцію, як можна придбати самостійно такі журнали, або навіть пряжу, яка є недоступною в продажі в Україні, або за територією України, в країнах Європи, вона є дешевшою. Чи хотіли б ви мати таку інструкцію, чи хотіли б ви придбати таку інструкцію, лишайте ваші коментарі, зворотній зв'язок, щоб я розуміла, чи вартує взагалі над нею працювати, бо файл тоді буде доволі об'ємним і буде містити багато інформації. Ось тут бачимо презентацію пряжі Лучола, здається. Іра, побий мене в коментарях, якщо я знов неправильно її вимовляю. Я точно пам'ятаю, що перекладається вона на українську як світлячок. І це в нас вовна, поліамід, віскоза, альпака і люрекс. І з цієї пряжі ми тут маємо вив'язаний подовжений жилет. Щодо самої конструкції моделі, не знаю, мені особисто такі стилізації не дуже подобаються, але те, що вона буде тепла, це точно, можливо, якби вона була трошечки по-іншому стилізована, з брюками, а не зі спідницею, вона б трохи краще виглядала, але загалом жилет іде з високим коміром, вив'язаний хустковою в'язкою і з доволі високими розрізами по боках.
Ще дві моделі. Светр разом із хусткою. Вже багато разів згадували ми, що цього сезону це є дуже актуальний прийом. Светр зв'язаний по діагоналі. Бачите, і рукави, і перед, і спинка є зв'язаними по діагоналі. Доволі велика тут іде свобода прилягання, він доволі такий оверсайз силует має, і рукави тут ідуть теж дуже широкі, і з великим відворотом виворітною гладдю, теж зв'язані по діагоналі. Здається, знаєте, просто наче виріб лицевою гладдю, але за рахунок конструкції має цікавий вигляд. Це теж пряжа Лючіола. Іра, я знаю, що ти мене дивишся, напиши, як правильно в коментарях. Так, і ще один кардиган, він трошечки на цій сторінці, трошечки на іншій презентований, а в якому ми маємо знову ці ряди із витягнутих петель. Почитаємо далі, що це за пряжа. Тут знову до місця цієї паєтки космо, лелітки, паєтки. Цікавий ефект на пряжі, бо таке враження, ніби його зробили чорно-білим. Тут і лелітка ця чорна, і пряжа саме така прям сіро-чорна, меланжева. І ось бачите, в чорно-білій обробці не дуже прямо і змінюється цвітова схема цього виробу. І тут ми маємо пряжі Альтамода, Альпака, Сета Сурі і лелітку Космо. Наступний кардиган в оливковому кольорі з декором брошкою. Броші теж є дуже актуальними цього сезону. З V-подібним вирізом, без застібок, додавання або, ні, в цьому випадку це збавляння, бо він зв'язаний знизу до гори, оформлюється доріжками накидів. Суперкіт Сета та Сета Сурі. Можемо побачити, що ця пряжа не дуже гарно тримає резинки і, можливо, для себе, якби я робила щось з цієї пряжі, я обирала би альтернативні методи оформлення низу. Але в лицьовій гладі загалом воно дуже затишним виглядає і повинно бути теплим. Ось такий жилет. Це, знаєте, точно прям візерунки, які натхнені Cucinelli. Ми тут маємо велику різницю в довжині переду та спинки. Пряжа Небія. Формується цей візерунок доволі просто. Тут просто йдуть переплетіння коси, які не розділені між собою взагалі ніяк. І за рахунок того, що тут доволі велика кількість петель перехрещується в одному ряді, у нас утворюються такі отвори, і вони теж є частиною візерунку.
Тут маємо светр в поєднанні із пов'язкою на голову, яка дублює цю велику косу. Светр вив'язаний регланом, доволі проста модель. Ми тут маємо коси попереду, скоріш за все, по спинці теж, і такі ж самі великі коси по рукавах. Регланні лінії оформлюються теж виворітними петлями. І він у нас вив'язаний із пряжі Altamoda Альпака, а пов'язка із Altamoda Кашмір. Ще один светр ми бачимо на цій сторінці, скоріш за все, повна презентація буде на наступній. Великий розмір спиць. Тут ідуть додавання донизу розширення, можна побачити невеличку доріжку. І бачите вже друга модель з такими дуже широкими рукавами, які донизу оформлені просто підгибом полотна. Так, ось цей светр, тут краще можна побачити. Ну, це знову ж таки не додавання, а цей светр зв'язаний знизу до гори, то це збавляння, які підтримані накидами. Тут так лягла тінь, ніби це градієнтна пряжа. Наступна модель – це дуже великий шарф, зв'язаний типу вафельним візерунком. А, забула сказати, тут Небія та Суперкіт Сета. Тут у нас кашемір 16 Fine та Сета Сурі. Тож, дуже великий об'ємний шарф. Одна половина сіра, інша половина біла і нагадує таке текстуру вафельну полотно. Далі маємо вироби із букле Орзетто. Це одна з найголовніших новинок цього сезону. Дуже багато моделей в цьому сезоні Lana Grossa робить саме з Орзетто. Максимально простий кардиган, який зв'язаний чи то звичайною резинкою, чи то напівпетельною. На буклі це не дуже гарно видно. Але взагалі в чому краса пряжі букле, не тільки цієї Орзета, а загалом вони не потребують якихось складних конструкцій. Можна в'язати щось максимально просте, і вже за рахунок цієї фактури воно буде дуже ефектний вигляд мати. Ще одна модель з цієї пряжі світлячок, Лучйола, не буду вже більше повторювати її італійською, теж дуже проста. Тут можна побачити на цьому виробі, наскільки такий твідовий ефект у цієї пряжі, хоч вона і не твідова, а більше із люрексом, але за рахунок неоднорідної нитки трошечки виходить таке цікаве, доволі фактурне полотно. І ми знову можемо бачити тут ці елементи на чи то збавляння, чи то додавання петель. Цей, здається, зв'язаний з гори донизу, тобто це додавання петель, які підтримуються накидами, формуючи такий акцент на талії.
На наступній сторінці маємо цілий набір, шапка, великий шарф-палантин і светр. Светр, здається, просто зі спущеним плечем. Дуже легкий візерунок, але ефектний. Це, по суті, резинка 2 на 2, це не коси, не переплетіння, це резинка 2 на 2, і оці такі перетяжки формуються обтягнутими петлями. Він дуже просто в'яжеться, значно простіше і швидше, ніж коси, але дає дуже гарний ефект. Тому зверніть собі увагу на такий візерунок, якщо хочеться якихось переплетінь, але не хочеться саме робити коси. Наступна модель – це такий типу шарф пончо з капюшоном. Дуже актуальний цього сезону, дуже актуальні цього сезону такі речі. Він, по суті, у гардеробі може і жилет функціонально заміняти, і виступати в перехідний сезон як верхній одяг. Пряжа Небія. Бачимо простий ефектний візерунок, об'ємні коси на тлі виворітної гладі, планка зі знятих петель, на понизу резинка 1 на 1. Цікаво подивитися, як він буде зі спинки виглядати. Зараз подивлюся, може, в технічному описі щось є. Ось можна побачити. Тобто це просто об'ємний шарф, до якого є прив'язаним капюшон. Далі об'ємна пряжа Winter Softness, шаловий комір, простий кардиган, мені здається, тут навіть немає збавлянь на ширину рукава, виконаний хустковою в'язкою. Доволі об'ємний, повинен бути теплим. Ось дуже гарна модель, дуже гарне поєднання. Це такий кардиган-пальто максі довжини з пряжі Арзета у поєднанні з такою шапочкою букле. Це такі силуети шапок, як ми бачили, наприклад, у бренда Loro Piana. Далі з цієї ж Арзета із додаванням на манжети та буквально трошечки на комір пряжі Alta Moda Alpaca. Маємо резинкою вив'язаний кардиган і манжетики зроблені резинкою 1 на 1 і додаванням рулику лицьової гладі. Тут у мене італійське відчуття стилю. Що тут пишуть, що це легкий, нескладний та розслаблений спосіб демонструвати індивідуальний стиль. Напівпатентна резинка, невисокий комірець стійка. Зверніть увагу на стилізацію. Тут по шиї йде намисто перлинне, яке ховається за цим комірцем, і ми його тільки трошечки можемо бачити. Дуже ніжний вигляд має.
І кардиган, який ми вже бачили в оливковому кольорі, із накидами вздовж лінії коміру, лінії горловини. Ось цей кардиган ближче. Ага, і тут ми ще краще можемо роздивитися цю пряжу Лючіола, світлячок. Боже мій, я впевнена, що я все відео неправильно її вимовляю. Тут не просто люрекс, тут ще шибрики з люрексу, тому вона має такий неоднорідний ефект. На цій сторінці знову пряжа Орзето. Боже мій, як гарно це букле виглядає ще й в смужках. Ми тут маємо комбінацію лицьових та виворітних рядів. Незважаючи на те, що це букле, воно все одно помітно. Дуже гарно, мені дуже подобається. І на цій сторінці з пряжі Небія ми маємо жилет, вив'язаний в техніці реглан погон, зверху вниз, і спинка трошечки подовжена в порівнянні з передом, і попереду ми ще маємо ось такий декоративний скіс. Далі знову велика кількість леліток. Ми тут маємо дві моделі, схожі за своєю логікою, і з пряж Super Kid, Seta та Cosmo. Светр із вирізом човником, теж зв'язаний, до речі, з гори до низу, одночасно вив'язаний рукав з імітацією втичного рукава, наскільки я це бачу. Взагалі жодних обробок, просто закриті петлі, просто лицьова гладь. І за такою ж логікою вив'язаний кардиган, тут, здається, просто кругла горловина, і далі просто рівнесенький край. Можливо, тут і кордом він оброблений. Не дуже гарно видно на фотографії, не читала я описи. Ну і головний акцент в цих виробах – це, звісно, на цьому кідмохері лелітки, смужки з леліток. Ось, власне кажучи, один з основних героїв цього журналу – це пряжа Космо. Це лелітка на бавовні, і ми тут маємо два різних розміри лелітки, один крупніший і один такий геть дрібний. Вони є в різних кольорах. Загалом пишуть 22 кольори є доступними для цієї лелітки. І тут ми бачимо знову її додавання в полотно до жилету з V-подібним вирізом. Дуже легко тут оформлена обробка горловини, навіть не треба вив'язувати цей куточок, бо тут просто воно йде. Як це буде українською правильно? Ви розумієте, тут частина полотна находить одна на іншу. Із пряж Altamoda Cashmere 16, це Тасурі і Космо. Пройми оброблені резинкою зі знятих петель, і загалом лелітку ми маємо усюди, окрім обробки коміру.
Ще один суперкіт сета разом із Silkhair, простий кардиган з невеличким V-подібним вирізом, який зв'язаний напівпатентною резинкою. Ось маємо пряжу Небія, який вона вигляд має в моточках. Тут 16 кольорів вона має. І в складі 55% Merino Extra Fine, 45% Baby Alpaca. Дуже м'яка повинна бути. І цей светрик, ми вже бачили жилет такими косами з отворами між ними. І тут маємо ще варіант светрика. Ось доволі цікава конструкція. Це теж пряжа Небія, напівпатентна резинка, доволі такі об'ємні рукави, ліхтарики, але, звісно, головний акцент – це комір. Тож виріз тут такий рівнесенький човником, мені здається, його можна спускати на одне плече за бажанням. Тут по коміру йде імітація, типу реглан погону для того, щоб він гарно вкладався по плечах, поверх. І зверніть увагу, цей светр поєднаний із спідницею з лелітками. Ми вже кілька сезонів бачили комбінації в'язаних виробів із мереживом, яке виглядає з-під низу, а також з мереживними сліпами, з мереживними сукнями, з комбінаціями різними. Зараз ця мережа трошечки відходить на задній план, бо вже дуже багато було стилізацій з мереживом, і його місце займають лелітки. Тож, якщо ви матимете якусь сукню з лелітками, спідницю з лелітками або доволі таки подовжений топ з лелітками, який буде виглядати з-під вашого в'язаного виробу, це буде дуже актуальна стилізація. Тут ми маємо знову простий кардиган. Зверніть увагу, майже всі кардигани, а може і всі в цьому випуску взагалі не мають в собі жодних гудзиків, жодних застібок. Їх можна при потребі закривати брошами, якщо хочеться. І в кінці ми ще маємо презентацію пряжі Winter Softness. До речі, прикольна пряжа. Меріносово-бавовняний шнурочок. Він не набитий, він просто вив'язаний, тут немає великої кількості пуху, як, наприклад, в Tops Air. І доступна ця пряжа в 20 фарбах. Що ж, на цьому огляд завершено. Я, як завжди, чекаю на вас в коментарях. Пишіть, які моделі вас зацікавили, що б ви хотіли повторити в своєму в'язанні.